Новомар'ївка гуляє. Такого натовпу село не бачило вже давно, а подібного до зведеного спортивного комплексу й поготів. На його будівництво меценат, депутат обласної ради Олександр Казарін виділив один мільйон двісті тисяч гривень від діяльності свого сільгосппідприємства «Куйбишев». Звели комплекс за рекордні строки – два місяці. Допомагали усією громадою.
Це, що ви сьогодні бачите, якраз яскравий приклад того, що люди, які мають спільну мету і мають спільного ідейного натхненника, яким є сьогодні Олександр Олексійович, змогли створити це диво. Це диво для села, це диво для району. Це праця дуже багатьох категорій людей – школи, дітей, вчителів, працівників сільської ради, звичайних простих робітників, будівельників, домогосподарок, які сюди вклали свою душу.
Першими зайшли у спорткомплекс «Дивосвіт» губернатор Микола Круглов та голова обласної ради Ігор Дятлов. Червона стрічка на вході – єдина перепона для усіх бажаючих відвідувати спортивні майданчики, тенісний корт, футбольне поле та навіть міні-поле для гольфу. Можновладці обіцяють і надалі усіляко підтримувати соціальні ініціативи президента та закликають до цього ж миколаївських підприємців.
Мы вот разговаривали с Игорем Сергеевичем Дятловым и договорились о том, что мы на сессии примем такое обращение. Э, Руководители э, хозяйств, руководители предприятий, мы все должны быть ответственны за социальное развитие территории, на которой мы находимся.
В рамках социальных инициатив президента Украины Виктора Федоровича Януковича такие же площадки открываются не только в Николаевской области, а по всей Украине. Поэтому я уверен, что мы закончим две тысячи тринадцатый год с тем, что практически в каждом селе, в каждом районном центре, в каждом городе будут открываться все новые и новые детские площадки, спортивные площадки.
Розіграти м'яча на футбольному полі перед дружнім матчем школярів запросили почесних гостей. А от випробувати тенісний корт та дати майстер-клас новомар'ївській малечі приїхали молоді миколаївські таланти.
Мы когда ехали сюда, мы даже не могли представить, э, насколько все это шикарно, насколько это все красиво. Э, Мы даже с детьми поспорили, я поспорила конкретно с детьми. Э, Дети говорят, куда мы едем? Я говорю, вы знаете, детки, я сама не знаю, честно говоря. Нас пригласили научить. Там, ну, куда мы едем, тут, тут, наверное, какой-то несчастный асфальт, какие-то там линии непонятно какие нарисованные, какая-то сетка. В общем, уж, нарисовали ужас и кошмар. Но когда мы сюда приехали, мы просто в таком восторге были, мы не ожидали, даже больше понравилось, чем у нас.
Ініціатори проекту переконані, у спорткомплексі «Дивосвіт» свій куточок знайде кожна дитина – від малечі до підлітків. Та головне, що тут вони будуть розважатися і займатися спортом. Усе краще, ніж сидіти вдома перед телевізором чи грати у комп'ютерні ігри. Анастасія Прокоф'єва та Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».